Привіт, я Настя. Це крінжовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Недолюди з так званої ДНР приїхали до Мелітополя і дуже здивувалися, коли побачили на вулицях машини з українськими номерними знаками. Але більше їх зачепило, що величезна кількість місцевих чекає на Україну.
Женщина туда-сюда, ну, разговорились, как она сама говорит, здесь, говорит, ждунов, говорит, здесь, говорит, их тысячи и тысячи. А, говорит, что-то Россию все равно не любят.
Здоровий глузд для таких промитих ДНРівців завжди дивина. Штатні фантазери окупаційної адміністрації у Токмаку придумали мега-забавку. Вирішили замінити герб міста, замінити чорні полоси, прибрати шестерню та кілька пшеничних колосків. Те, що треба для налагодження життя після спасіння века. А зараз хвилинка прекрасного. Уголок в Енергодарі, патрони та дитячі іграшки. Отаке цікаве поєднання.
Кому-то может нравиться, у каждого свой взгляд на жизнь.
А це просто житловий будинок у Казані, тієї самої Росії, яка прийшла нас рятувати.
Самодельные уличные туалеты в ужасном состоянии даже без освещения. Выбитые окна, общие кухни, протекающий потолок.
Тим часом поліцейські на батьківщині Дона Кадирова їздять на Гелендвагенах. Такий він російський баланс. Так зване свято неізвісного солдата влаштували росіяни у Бердянську. Діди воювали і, можем повторить, було багато, так само, як і сміття біля пам'ятника. Так працює російська логіка. Навіщо щось прибирати та ремонтувати, якщо можна просто голосніше за всіх кричати «Кругом нацисти, а ми хороші». І на завершення новини зі світу моди. На Росії влаштували фешн-показ із родичками військових. Мати загиблого русского каже, що смерть сина мотивує жити.
Этот весь процесс, он для меня новый, сильный и который дает мне силы дальше жить.
Біла лада та пачка пельменів за русского героя – те, що треба для хорошого життя. Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.